Тема нашої прес-конференції вам відома – це українське академічне релігієзнавство і знак запитання – держзамовлення, кришування сект чи наукові дослідження. Для цієї прес-конференції багато взагалі було інформаційних приводів. Саме головне – це те, що ми вам розкажемо про здобутки українського релігієзнавства. Все-таки відбулося вже багато подій, ми багато написали нових книжок. Хотіли би вас познайомити з тою інформацією, якою ви можете скористатися при підготовці ваших матеріалів. Друге – це гряде конференція міжнародна, 15-та, присвячена проблемам релігійної свободи. В цьому році ми обговорюємо взаємодію між свободою релігії і демократією, старі і нові виклики. Знов до нас приїжджають міжнародні експерти, уже знайомі багатьом із вас. Конференція відбуватиметься 5-6 серпня у великому конференц-залі. Третій, напевно, такий привід – це значить, можливо відповісти на ваші запитання, які пов'язані із останніми подіями в релігійному житті України.
Відділення релігієзнавства, про яке ми там в прес-релізі написали, було утворено в 1991 році у структурі Інституту філософії. Але діє воно як самостійна академічна інституція, тому що ми маємо і свою спеціалізовану раду, свою робочу раду, координаційну раду, фінансове забезпечення, все інше. Так що це автономна структура у структурі Інституту філософії. Вона появилася тоді, коли відбулася офіційна зміна ставлення до релігії в час перебудови, і в той час вже не потрібна була така інституція, яка існувала при ЦК партії, це як філіал Інституту наукового атеїзму, який займався відомими питаннями подолання релігійних пережитків. А відділ, який існував в Інституті філософії, він займався теоретичними проблемами, він і називався так, відділ теоретичних проблем релігії і атеїзму. І ось ці відбулося нібито об'єднання, і водночас утворилися три відділи філософії релігії, історії релігії, соціології релігії. І я вже очолюю це відділення із 93-го року. Але оскільки проблем для дослідження є надто багато, то Тою кількістю співробітників, яка була, спочатку їх було 35, а зараз, скажімо, 19, от, звичайно, виконати весь комплекс завдань по дослідженню багатогранності релігії, багатоконфесійності релігії ми не могли. І тому постало питання кооперації релігійних досліджень, і була утворена Українська асоціація релігієзнавців, яка об'єднала всіх релігієзнавців, а ви знаєте, курс цей викладається як обов'язковий у вузах, всіх релігієзнавців України. І тепер ми можемо прилучити, як то кажуть, у тих релігієзнавців, які працюють у вузах, от, на виконання спільних проєктів. Що я хочу сказати, що тематика нашої роботи надто різноманітна. Крім того, кожен виконує індивідуальні теми. Ну, за час існування, десь за 15 останніх років, ми видрукували, якщо так я називаю, книжково-брошурної форми, статті не рахуючи, то десь біля 300 ми маємо своїх книжок, журналів, збірників, от, брошур. От, я не рахую статті, як я сказав. Нами проведено десь 180 наукових, науково-практичних конференцій. Одна з них, як сказала Людмила Олександрівна, буде от 5-6 числа. Крім того, ми існуємо у міжнародному релігієзнавчому просторі. Ми входимо як асоційований член у 5 міжнародних асоціацій, а при нас утворена Координаційна рада з теоретичного і практичного релігієзнавства країн СНД і Балтії. І це вже свідчить визнання нас, тому що такої інституції в інших країнах немає.
Насамперед, ми академічна установа і займаємося дослідженням релігійних процесів в Україні. І результатом цих процесів, я пізніше запрошую вас подивитися, є оця продукція, яка от тут лежить на цьому столику друкована. Я хочу звернутися просто безпосередньо до журналістів, оскільки сам за фахом журналіст, закінчив журналістику і працював в різних, і на телебаченні, на радіо, і в газетах, десь біля 25 років, поки наукою не займався. Ця продукція, вона і має енциклопедичне значення, наукове, і практичне, довідкове.